Археологи відновили розкопки на Замковій, які розпочали ще в минулому році. Пошуковці відступили декілька десятків метрів на північ від того місця, де знайшли залишки рову. На їх переконання, уже тут можуть бути рештки господарчих будівель ще ранішого періоду, часів замку литовсько-польської доби, який стояв ще до палацу Любомирських.
Ми фактично зараз перескочили через рів і копаємо вже на другій частині острова. І якраз, власне, тут, по висотах, які ще поляки промальовували, ця частина була дещо нижчою на кілька метрів за, власне, цей, цю висотку, на якій стояв палац. І якщо палац знесли, тобто в нас є надія, що ми потрапимо на непорушений культурний шар, який, який похований, власне, завалами від палацу.
Тут могли бути комори, підвали, конюшні і навіть молитовна споруда. Розпочинають археологи із ділянки у шістдесят квадратних метрів і по мірі дослідження бачитимуть, у який бік рухатись далі.
Як нам відомо, досить багато людей жило в цьому комплексі, щоб обслуговувати сам замок. Та як в тому році ніхто не вірив, що ми знайдемо щось схоже на фундамент, але ж ми виявили укріпні споруди, які відносяться до часів Палацу Любомирських. І так само ми можемо бачити, що і все ж таки в нас і тут є надія, що якісь дерев'яні, можливо, споруди все-таки залишилися.
Після початку робіт серед сміття пошуковці змогли виокремити декілька цікавих речей. Це елемент кахлі дахівки, яка могла слугувати верхньою частиною печі. Її попередньо датують сімнадцятим століттям. А ще є маленький ґудзик, вирізаний із мушлі, йому теж кілька сот років. Ну а найстарішим новим відкриттям називають поки ось це невеличке кремінне знаряддя. Його попередньо відносять до мідного віку. Це можливо, пояснюють фахівці, адже поселення на цій території були. Свої роботи пошуковці продовжуватимуть доти, доки дозволятиме погода. Цього року у планах археологів доробити іще одну річ. Для цієї ділянки добитися статусу пам'ятки археології місцевого значення. Відповідні документи вже готуються. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».